Дорогі односельчани, вітаю вас з Днем села! Бажаю вам миру та злагоди.
Satul se trezește cu pași liniștiți și ziua se începe cu oameni iubiți.
Кожен світанок знайомий давно і пахне дитинством рідне село.
Răsare lumina peste un sat ușor și în fiecare casă aduce un dor.
Тиша говорить, без жодних прикрас. Вона розповідає історії про нас.
Când suntem împreună, satul prinde lumină și bucuria curge prin fiecare grădină.
Să fie sărbătoare cu suflet ușor, să cânte satul nostru cu drag și cu dor.
Хай свято сьогодні з'єднає нас всіх.
І лине над селом наш радісний сміх.
Рідна Новоселівко, сьогодні тобі двісті п'ятнадцять років.
Хай у кожній хаті панує мир і добробут.
А дитячий сміх наповнює твої вулиці.
Хай наші поля щедро дарують врожай.
Хай доля буде щедро до кожної родини.
І хай процвітає наше село на довгі щасливі роки.
З днем народження, рідна Новоселівка!